Козацький ретрит в Карпатах продовжується. Ранок. Така тиша. Козаки, козачки сплять. Вчора було багато роботи виконано. От вранці таке складається відчуття, що всередині кожної людини є дрімучі сили. Тобто сили здатні дивувати її саму, тому що вона часто і не припускає, що володіє ними. Ці сили здатні перевернути життя, варто їх лише підняти з глибин і привести у дію. Тож будемо приводити у дію ті сили, робити гарні практики для того, щоб вдосконалити якість життя людини і всіх соціальних сфер. От що і робимо в Карпатах. Трансформуємо, ну, по-перше, вчора місцеву владу трансформували, незаконних добитчиків кар'єрів трансформували. Ну і сьогодні теж будемо трансформувати. Плануємо багато провести трансформації. От, і от хто, ну, взагалі бажає, наприклад, відключитися від хаосу та щоденності, то треба, ну, мабуть, перше підписатися на об'єднання аграріїв і, ну, мабуть, такі практики козацьких ретритів, от виїзних ранкових, будемо проводити. Це такий другий ефір, але все ж таки, ну, мабуть, мільйони людей бажають відключитися від хаосу та щоденності.
От, тому будемо найкращими методиками в світі знімати тривожність, стрес, повертати внутрішню концентрацію, тиша та спокій думок. Будемо перезавантажувати людей. Ну, для цього ж, звісно, потрібно підписатися на об'єднання аграріїв і інколи дивитися цей невеличкий, але, на мою особисту думку, цікавий та корисний канал. І стопроцентна буде гарантія, що у людей будуть покращення і гарні результати. Да. І хто хоче поглянути чесно на своє життя, отримати потрібні для себе відповіді та знання, теж не забувайте підписуватись на цей канал. От, буде досить цікаво. Так, Кирил Крупін, привіт. Ночі тут волк сожрут вас. Ну, да, мабуть, ви <laughs> дуже боїтеся вовків. Ну, то що ж. Але вовки інколи бувають гарними друзями. Так що, пане Кирил, будьте обережні, бо навколо вас дуже-дуже багато перевертнів, мабуть. І от тому давайте, будьте обережними. Гарного вам дня і не забудьте гарно, гарно пообідати сьогодні, бо це вам дасть гарних сил. Так що, Кирил, <laughs> бажаю вам, вашому оточенню всього найкращого. Так, такий написав цікавий. Так. Ну, а що іще гарного так от відчуваєш в Вижниці, тут в Карпатах? Ну, да. Тиша, мовчання, ізоляція. Ну, гарне місце. До речі, в Вижниці наша команда вперше. Нам тут подобається. І особисто я вперше в Вижниці, так що рекомендую відвідати Вижницю. До речі, вчора, ну, після першого стріму запитували, ну, не всі розуміють, що таке ретрит. Ну, так, трошки поясню, це такий стан, ну, мабуть, це досягнення спокійного та ясного стану розуму.
Конструктивних емоцій та відчуття здорового тіла. От, до речі, хто вчора подивився перший стрім, скажіть, ну, по-чесному, чи якісь були зміни трансформації, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо були, то це цікаво. Ось. І конструктивні, ну, продовжую тему ретриту, це конструктивні емоції та відчуття здорового тіла. А в такому стані ми діємо максимально ефективно, проявляються наші справжні інтереси та розвивається потенціал. От скажіть, будь ласка, є бажаючі розвити свій потенціал, вдосконалити своє життя, ось, і відчути здорове тіло? Якщо є, то пишіть, будь ласка, теж цікаво, от мені взагалі протестити аудиторію свого каналу, знати, а що ж відбувається взагалі з підписниками каналу, ну і тима, хто дивиться ефір. Так що, шановні, не пропускайте свій шанс змінити свій внутрішній стан і почати новий розділ свого життя. А козацтво, представники об'єднання аграріїв допоможуть вам в цьому. Так що в цьому можете абсолютно не сумніватися. О, Антоша, слава Росії. Ну, Росії, ну це ж така є річка на Україні, мабуть. Ви про це хотіли написати. Так що, Антоша, ну ви так подивіться, будь ласка, більше історію, взагалі, що таке Росія, Русь. Ну, не забувайте, що Русь тільки є київська, і всі витоки звідси йдуть, так що ми будемо рухатись вперед в цьому напрямку юридично-правовому, так що, ну, будемо об'єднувати, пане Антошо. І там, до речі, подивіться, поцікавтеся, скільки українців проживає на цій території, і я думаю, все буде добренько там. Передайте привіт вашому Путіну, що все ж таки, ну, будемо об'єднуватись тільки виключно на українських умовах, і, ну, і все буде добре. То ви ж розумієте, що тільки українці можуть об'єднати світ. Так що хай буде слава. І, до речі, богиня Слава — це ж така богиня, ну, слов'янської міфології перемоги. Так що перемога буде виключно за нами, за правдою і за тима, хто рухає цей світ до кращого. Так що Антоне, вам, вашій родині здоров'ячка бажаю міцного. І хай все буде добре. Ось так що. От. А все буде інше. Ну, бачите, от такий зараз процес, що Україна, вона, ну, піднімається, розвивається, так що все буде класно. І інша така є методика, і юридичні моменти, тому будемо досягати оцих дипломатичних перемог, ну, звісно, тільки на правильних історичних засадах. Так що вам бажаю, пан Антон, всього найкращого, вашій родині. Ось, будьте здорові і щоб все було хорошо. Але йдемо вперед. Ну ось, Антон, ты по-русски говори, пора привыкать, я не понимаю на твоем. Ну, ви знаєте, ви ж, мабуть, чуєте все, это, розумієте, тому переналаштовуйтесь на ту мову, яка вам більше підходить, але українська мені, вона, це моя рідна, моя мова, так що все добре і от, все буде хорошо. Так що по-русски, ну, російську теж знаю, але зараз такий стан, у мене ж ретрит, так що буду балакати на українській. Ось, так що, так, будемо далі продовжувати тему ретриту. Ну, бачите, хороший процес ретриту – це підйом на світанку. От, мабуть, ті люди, які вже так прокинулися, вони, ну, цікаві люди. Ось. Так що сьогодні у нас попереду буде, ну, мабуть, мінімум теорії, буде більше максимум практики. Сьогодні проведемо з нашими козаками групову медитацію. Поділимося сакральними практиками. Буде практика у нас благодатного мовчання. Ось. Так що Такі моменти. Ну, Антон пише, вот вы все умеете же на русском говорить, зачем коверкать язык? Ну, ви знаєте, англічані говорять на англійській мові. От я українець, говорю на українській, білоруси говорять на білоруській. Вам більше імпонує говорити на російській, то, будь ласка, це ж ваш вільний вибір, ви ж вільна людина у вільному світі. Так що ось. От такі моменти. Але українська мова, вона співуча, гарна, от як італійська. До речі, хто знає італійську, напишіть, будь ласка. Це теж цікаво знати, є прихильники італійської мови чи немає. Ось. А тут що, зачем коверкати язик? Ну, українська мова, то є українська, це прадавня санскрит мова. Так що тут, ну, від української всі інші мови пішли, в тому числі російська, ну, якщо так вже подивитися з точки зору ведичної культури, тому, ну, хто дійсно займається ведичними практиками, знаннями, то це знає, тут нікого переконувати в цьому не потрібно. І ось тому, пан Антон, розвивайтеся і, мабуть, теж вчіть, ну, хоча б трошки українську, а може інші мови. Я думаю, це вам допоможе в житті. Ось, може італійську вчіть, а може іспанську. Ось, взагалі, ну от пише, України вже нет. Ну, бачите, це така відповідь людини. Ну, Україна, вона, по-перше, була, є і буде. Інше питання — трансформація. І дійсно, зараз Україна розвивається і багато-багато прихильників в різних країнах. Тож, ну, це треба просто усвідомлювати і знати, і до цього відноситись, ну, з повагою. Тому в Україні все добре. Інше питання, що йде трансформація, народ просипається, народ, ну, як, знаєте, хоче краще жити, і він має на це право, тому ну, в будь-якому суспільстві, в тому числі в Україні, проходять свої зміни, процеси, так що отут, Антон, хочу вас трошки розстроїти, так що Україна є, але вона трансформується, розвивається і все в нас добре. Сподіваюся, що добре все і у вас. Тому гарного вам дня. Так, продовжуємо.
Так, ну сьогодні, да, групі, мабуть, буду рекомендувати відмову від гаджетів, м'яса, кави. Ну, побачимо такий соціальний експеримент, як це все спрацює. От. І у нас сьогодні ще буде усвідомлена прогулянка. Ось. Так що от така у нас сьогодні передбачається цікава програмка. Вже світанок стає яснішим. Ось. Так що всім іще раз гарного дня. Ну вот, пише Антона Правда, что у вас людей на фронт прям с улицы силой забирають. Ну, практика показує, що ну, мабуть, то більше так в Ютубі такі відео показують, що там прям силою забирають чи ще щось. Ось. Ну, мабуть, у вас в Росії там пожорстче ситуація. От. Але українці — це вільна свідома нація, і багато людей мають волевиявлення захищати свою державу самостійно. Ось. А да, є практика роботи у нас в Україні ТЦК. От, перевірки облікових даних, ну, тому такі моменти є. Ось. Але віримо в те, що переможемо юридично, дипломатично, і наша українська, а безпосередньо козацька дипломатія в цьому наведе лад і порядок, тому що козаки найкращі дипломати в світі, і це знає весь світ від там Борі Джонсона і всіх інших там політиків, Трампів і так далі, і тому подібне. Тому окрім, ну, всі переконалися в тому, що українці вже перетворилися в суперсверхдержаву в військовому мілітарному плану, тільки вдосконалюються, і ось, і це тільки початок. Ось. Ну, а наступний крок буде за військовою козацькою дипломатією, тому ми сподіваємося, що наведемо порядок, зробимо правильний аудит, відберемо кращих із кращих. Ну і, звісно ж, будемо вимагати вимоги від світу, від того, щоб все було добре, Нікому ж не потрібно доводити, що Україна найбагатша у світі країна по природним і корисним ресурсам. Тому це знають в Московії, от, і знають, ну, в інших країнах, які хочуть загарбати наші ресурси. Ось, але цього не відбудеться ніколи, тому що ми самі знаємо, як користуватися нашими ресурсами, що з ними робити і як можна наприклад, за золото, за алмази здобувати перемоги на будь-яких баталіях, в тому числі дипломатичних. Так що росіяни і всі, хто дивиться цей і слухає стрім, ну, звертайте на це увагу, звикайте, що, ну, зараз там у вас оцих українців, яких там понад 4 мільйонів, вони ж теж зараз перейдуть там на мову, на віру, почнуть працювати. От, тому, звісно, почнуть ну, вже впливати, діяти на інші структури ваші, там, в тому числі правові, їх вже перезавантажувати на наш український лад, козацький лад. Так що наша козацька держава була, є і буде там. Ще згадайте Зелений Клин, Хабаровськ. Ну, поцікавтесь, будь ласка, хто там живе, проживає, скільки там українців. От. Поцікавтесь так, скільки українців працює на яких заводах, та й взагалі. Тому давайте працювати на Україну. І чим швидше будете працювати на велику, на Grand Ukraine, велику Україну, тим вам буде краще. От. Тому теж про це думайте і розвивайтесь, саме головне. Ось. А для того, щоб розвиватися, потрібна технологія. Технологія є тільки в Україні для розвитку людини всіх соціальних сфер. Так що і про це теж знають, ну, відомі політики, керівники. Ось тому ситуація така наступна. Так, буду закінчувати ефір. Сьогодні будуть ще цікаві включення стріми з Карпат. Так що слава Україні, слава нашим героям, слава нашим пращурам. Славімо нашу землю і все буде Україна. Всім гарного дня.